Всім привіт! Мене звати Віталій і ви на каналі АВТО В БРУХТ. І це початок нової серії. Тому готуйте каву, чай, бутерброди, печиво та починаємо перегляд. Ну що, на даний момент у мене відремонтовані всі автомобілі, які потрібно було ремонтувати. Деякі продані, деякі під завдатком, і вантажівочка вже на ходу, і вже зроблена страховочка, зроблений техогляд, можна заробляти гроші. А як їх швидко можна заробити? Правильно, почати вивозити металобрухт. А металобрухту в мене назбиралося чимало. Тут чотириста дванадцятий москвич повністю порізаний, тут е, Іж-Ода, Таврія та залишки іще з однієї Таврії. Кубка чималенька, вага, мабуть, теж буде чималенька. Також у мене Ford Sierra ще треба розбирати, різати, але поки замовлень на неї немає, я ще нічого не знімав. До неї ще руки дійдуть. А у мене багато замовлень на запчастини до Таврії. А їх у мене, як ви знаєте, дві штучки. Тому в першу чергу я почну, мабуть, із еники-беники з цієї, тому що на цій хороший двигун. А по двигуну дуже багато зараз питань було. А там двигун поганий, його треба ремонтувати. Хто дивився попереднє відео, ті бачили, як ми перевіряли ці Таврії. Двигун працює. Ну і окрім двигуна, тут іще багато хороших запчастин, які можна продати. Тому качаємо колеса та заганяємо під навіс. Раз, і автівочка вже на місці своєї розборочки. Так, нагадаю, тут була пожежа під капотом, його збризнули з вогнегасника, тому він отак покорозіювався увесь. Але двигун хороший, двигун повністю робочий. Коробку перевірити, на жаль, можливості не було, тому що тут відсутні гальма. Але перва задня є, всі передачі вмикалися при заведеному двигуні без хрустів і скрипів. Буду сподіватися, що з коробкою питань нема. Тому можна починати розбирати. Як бачите, бампери, що задній, що передній, вони на місці. Їх іще на момент покупки автомобіля обіцяли забрати, але так і не забрали. Людина віддзвонилася потім, що приїхати нема можливості. Тому кому потрібні, будь ласочка, я їх зараз іще зніму, обдивлюся на момент тріщин, подряпин, де вони там поламані чи не поламані. І все це покажу.
A few moments later.
Так, ну що, бампера демонтовані, задній бампер повністю цілий, без жодної тріщини, всі кріплення, все на місці, все чудово. От зараз Ось отакий. Повністю весь цілий. Так, ну а передній бампер, на жаль, по бокам. Ось отут з одної сторони тріщина. І така ж сама тріщина з іншої сторони. І все. Оце лише по бокам. Ось тут і тут зверху. А так все ціле. Так, ну а далі я вже знімаю всі інші запчастини. Сам процес демонтажу я показувати не буду, ви вже його всі бачили неодноразово в моїх відео. Тому зараз швиденько буду показувати, що я зняв та за яку ціну буду виставляти на продаж.
Yo. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until
Three days later.
Так, минуло кілька днів, як я займаюся утилізацією Таврії, і давайте поглянемо, що з нею сталося. Саме основне, двигун я дістав, коробку теж дістав, котів он трохи поганяв, трохи салон розібрав, коротше, познімав те, що треба. Думав уже її утилізовувати, повністю різати, але отримав замовлення на двигун. Завтра приїдуть цей двигун забирати, але не просто забирати, пригонять автомобіль і потрібно буде поміняти його, тобто продаж із заміною двигуна. Саме тому кузов я не дорозбирав, не дорізав, щоб можна було його звідси туди знову викотити поряд з тією Таврією. Тут поприбирати, звільнити місце, щоб завтра можна було міняти двигун на клієнтському автомобілі. До речі, за Фордом так і не приїхали, людина віддзвонилася, вибачилася, але приїхати не змогла, тому він знову на продажу. Оце доки Форд іще на продажі, доки я його ще не продав, періодично я на ньому в місто виїжджаю. І знаєте, що мені в ньому саме найбільше подобається? Це те, що в ньому тихо. Так, якщо порівнювати з Таврією, тут ну дуже тихо. Це тому, що в іномарках дуже хороша шумо- та віброізоляція. Звісно, так само можна зробити і у своїх автомобілях. Для цього потрібно лише Використати якісні матеріали для шумо- і віброізоляції, такі як матеріали від торгової марки Компанія EVAPLAST пропонує високий асортимент шумо- та віброізоляції автомобілів.
EVAPLAST.
Шумоізоляція представлена різними матеріалами, товщиною та розмірами, що дає можливість зробити оптимальний вибір та замовити саме те, що потрібно для вас. Чудова якість, швидка доставка – все це EVAPLAST. Всі контакти та посилання для замовлення я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, Таврію відштовхав, місце звільнено. Зараз потрібно лише оцей весь металобрухт уже завантажити до вантажівки, бо його вже можна вивозити на прийомку. Підготуємо тут місце і будемо завтра чекати клієнта. Якесь справжнє нашестя котів. Оце сірий пішов, то мій Сірко. Чорний це, не знаю, один. Ось другий чорний сусідський. Ось третій сидить. Такий гарненький. Там десь четвертий. А он іно, якщо бачите, такий. Вон він. Ховається оце. Оце ось очки батьком котяток, які зараз у Соньки народилися. Так, ось я зняв з двигуна все, що потрібно було зняти. Це для того, щоб усе можна було перевірити. От такий ось вигляд має двигун. Ситуація ж та, що під капотом була пожежа і його оце залили з вогнегасника. Оце все так покорозіювалося. Навіщо розібрав? По-перше, згнила оця трубка, ось, відгнило. Тече сальник розпредвалу. По-третє, тече оця пробка. Тече задній сальник колінвалу. Якщо згнила одна пробка, то є велика вирогідність того, що згніють і ці пробки. Тому це все буде зачищено. Пробочки всі я заміню, сальнички заміню, прокладочки теж поміняю. Блок підфарбуємо, ну, щоб хоч якийсь був товарний вигляд. І все, будемо чекати клієнта.
The next morning.
Так, ось приїхала автівка на заміну двигуна. Славута з мотором один і два. Будемо ставити сюди один і один. Причина заміни – це дуже шумить двигун. Зараз продемонструємо.
A few moments later.
Проблема з двигуном було дуже сильний шум з двигуна, і власник подумав, що мотору прийшла гайка, а виявилось, що розвалився підшипник на генераторі. І тому отакий був дуже поганий неприємний шум. А це значить, що двигун тут в порядку, міняти його не потрібно. І мій двигун, він на продажі. Кому потрібно, звертайтеся, двигун є. Так, ну що, Славута поїхала, на жаль, я грошей не заробив, міняти двигун не довелося. Ну, зате і людина не попала на непотрібну заміну двигуна, тобто зекономила кошти. Так, що там з цим двигуном? Пробки я замінив, сальники я всі замінив, блок трохи підфарбував, скажімо так, надав товарного вигляду. Все, тепер я в ньому впевнений, що двигун повністю робочий, ще й добрий вигляд має. Залишилось лише захист, Г Р М, шківи зірочки поставити і все, буду фотографувати на продаж. Не будемо гаяти часу, буду вивозити металобрухт. Вантажівочка вже стоїть навантажена, перша ходочка зараз буде. Подивимося, скільки грошиків я привезу. Так, ну що, одну ходочку я зробив, частину металобрухту я вивіз. І в цю крихітну вантажівочку влізло брухту на дев'ять тисяч гривень. Самого чермету чотириста сорок кілограмів, остальне це алюміній, все інше це алюміній, мідь та латунь. Я вже приїхав додому і завантажився іще раз. Зараз іще ходочку зробимо на прийомку. І далі в мене залишиться брухту іще на один раз, а може і навіть більше, ніж на один раз з'їздити на прийомочку. Але це, мабуть, буде уже завтра. Ну то що, їдемо іще раз.
The next day.
Всім привіт! Новий чудовий день, такий чудовий, що аж хочеться порізати якусь Таврію. А як ми знаємо, відмовляти собі не можна, тому якщо хочеться, треба робити. Таврію я вчора вже сюди загнав, трохи розібрав, заднє скло витягнув, ляду вже зняв, розібрав. Тут було скло без обігріву, ляда гнила, тому вона йде в брухт. Так, план який? У нас є план? Так, у нас є чудовий план.
План такий: знімаємо двері, відрізаємо дах, розбираємо салон, піднімаємо, розбираємо передню ходову частину, відрізаємо передок, а потім дорізаємо все, що залишилось.
Прекрасний план, неперевершений.
Для цього вже все приготували, весь інструмент на місці, розхідні матеріали теж присутні. І для того, щоб різати, і для того, щоб відкручувати. Якщо щось не відкрутиться, підмажемо. Якщо все одно не вийде, відіб'ємо. Тож, все є, все готово, будемо починати. Так, двері демонтовані. Пасажирські двері були в дуже поганому стані, там і знизу гнилі, і з нижньої петлі там нема. А ось водійські двері доволі непогані. І знизу ще нічого не прогнило, я вже все простукав молоточком, тут дірок нема. І петлі нормальні, ну нормальні, вони люфтять, звісно. Є ізнос, є люфт, але нічого не відірвано, все ціле. Ось отут лише невелика тріщинка, а так повністю все на... нормально, навіть не погнуті. І тут ось лише корозія, дірок нема, тому ці двері ще можна продати. Так що отак ось в зборі, кому потрібно, заходьте в групу на Фейсбуці, вони там будуть.
Так, все, салон розібрали. Як бачите, тут новий метал, все переварено, задня частина взагалі нова, нові е, стакани задні. Це я поки різати не буду, може кому що знадобиться. Так, є отакий комплект линолеумних ковриків. Не знаю, раніше такі на «Жигулях» були. Ну, теж цілі, їх тільки відмити. Сидіння в чудовому стані, їх лише помити, відчистити від плісняви. Повністю цілі, ніде не порвані, всі регулювання працюють, всі салазочки на місці. Як бачимо, не варилися ніде, що одне, що інше, все регулюється, все працює. Кому потрібно, теж слідкуйте за групою в Фейсбуці, вони там будуть. Так, ну а ми переходимо до передньої частини, розборка передньої підвіски, там можна буде вже різати.
Так, ну що, друзі, ось в такому вигляді я на сьогодні залишаю Таврію, тому що часу її розбирати, різати далі немає. Сьогодні вихідні вже закінчуються, а мені потрібно ще багато чого зробити. Сьогодні у нас планується переїзд, батьки заселяються в той будинок, який ми плануємо придбати. А ще потрібно монтувати відео, а ще потрібно багато чого зробити, тому на сьогодні робота закінчується. Я впродовж тижня її обов'язково доріжу та почну вже утилізувати наступну Таврію. Доки ціна на металобрухт у нас тримається, потрібно все здати, щоб заробити побільше грошеняток. Тому на цьому відео закінчую. Всім величезне дякую за перегляди, за вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, вподобайки і за всі ваші повідомлення. Хто хоче встигнути першим придбати мої запчастини, обов'язково підписуйтесь на групу в Фейсбуці. Хто не підписаний канал, обов'язково підписуйтесь на канал. І всім до наступних відео, всім пока!